Усім привіт! Сьогодні пропоную вирушити у неймовірну віртуальну мандрівку континентом, що, здається, просто кидає виклик усій логіці. Ми перетнемо Євразію, аби зрозуміти, ну от як так вийшло, що на одному єдиному шматку землі можуть існувати і крижані пустелі, і тропічні джунглі, і як бурі ведмеді ділять цей континент із пандами.
І ось це, власне, і є головне питання нашого сьогоднішнього розбору. Серйозно, як така неймовірна, просто шалена різноманітність може існувати на одному континенті? А відповідь, хоч як це дивно, насправді проста. Уся справа в масштабі. У грандіозному, просто колосальному масштабі. Що ж, знайомтесь, Євразія. Це, це настільки гігантський континент, що географи його, знаєте, умовно ділять на дві частини світу – Європу та Азію. Цей умовний кордон проходить по Уральських горах, і от саме ця лінія і розділяє два абсолютно, ну просто дивовижні світи природи. І от, щоб по-справжньому зрозуміти всю унікальність місцевої флори і фауни, для початку потрібно просто спробувати осягнути його розміри, а вони, скажу я вам, колосальні, майже незбагненні. Саме ця велич і пояснює, по суті, все. Розумієте? Євразія охоплює абсолютно всі природні зони, які тільки є на нашій планеті. От просто уявіть собі на хвилинку. Десь там на півночі панує вічна арктична зима з полярними сяйвами, а в цей же самий час на півдні вирують життям тропічні ліси. І саме тому, саме тому природа тут найрізноманітніша у цілому світі. Ну що ж, починаємо нашу подорож. І перша наша зупинка – західна частина материка. Так, це Європа. Клімат тут здебільшого помірний, а це, звісно, створює дуже комфортні умови для життя, без якоїсь там екстремальної спеки чи, навпаки, лютого холоду.
І подивіться, наскільки все це знайоме. Це ж такий типовий пейзаж європейських помірних лісів, правда? Десь там під кронами могутніх дубів та сосен блукає бурий ведмідь, пробігає хитра лисиця, риє землю дикий кабан. Це світ, який багатьом, я думаю, знайомий ще з дитинства.
А ось ось він, справжній символ європейської дикої природи – зубр. І його історія – це ж насправді таке сильне нагадування про те, що людина може як руйнувати, так і рятувати. Подумати тільки, цей велетень був майже повністю знищений, але, на щастя, завдяки програмам захисту природи його популяцію все-таки вдалося відновити. Так, а тепер давайте рушимо на схід. І готуйтеся, бо зміни будуть драматичними. Тому що Азія – це справжня земля контрастів. Вона значно більша за Європу, і тут пліч-опліч існують найвищі у світі гори і найглибші западини.
Далеко на півночі Азії нас зустрічає суворий холод. Це велична тайга. І от уявіть, серед цих густих кедрових лісів, ідеально пристосований до снігу й морозу, полює могутній амурський тигр. А десь там, на гілках, ховається соболь, чиє хутро, до речі, вважається одним з найтепліших у світі.
А тепер просто відчуйте цей контраст. Рухаємось далі на південь, і крижана тундра змінюється спекотними пустелями, де спокійно собі ходять витривалі двогорбі верблюди. А якщо просунутись ще південніше, там уже розкинулись вологі джунглі, де ростуть цілі бамбукові гаї і безліч видів пальм.
Взагалі, Азія – це дім для деяких з найвідоміших тварин нашої планети. Тож давайте познайомимось ближче з кількома її, скажімо так, найхаризматичнішими символами.
І почнемо, звісно ж, з великої панди. Це ж справжній символ Китаю. Все її життя, по суті, обертається навколо бамбука. Але чи можна уявити, скільки часу і зусиль вимагає така, м'яко кажучи, специфічна дієта? Зараз дізнаємось кілька справді вражаючих фактів.
От тільки вдумайтесь у цю цифру. дванадцять годин! Панда може витрачати понад дванадцять годин щодня просто на те, щоб поїсти. Це ж більше половини всього її активного часу. Неймовірно.
І ось, власне, чому. Щоб отримати достатньо поживних речовин з цього самого бамбука, доросла панда має з'їдати від дванадцяти до тридцяти восьми кілограмів щодня. Це якась просто неймовірна кількість, правда?
Рухаємось далі. Ще один велетень Азії – індійський слон. Його, до речі, часто плутають з африканським родичем, але насправді відмінності, як то кажуть, очевидні. Індійський слон помітно менший за розміром, і у нього значно-значно менші вуха. Що ж, наша дивовижна подорож потроху добігає кінця. І що ми побачили? По суті, два абсолютно різні світи, які якимось дивом існують на одному континенті. Давайте коротко підсумуємо, у чому ж ключові відмінності. Ось він, цей головний контраст. З одного боку, у нас є помірна Європа. Це світ дубових лісів і, звісно, її символу – зубра. А з іншого боку – екстремальна Азія, батьківщина тигрів, панд, слонів. Світ, де панують бамбук, рис і чай. Абсолютно два різні світи. І все це на одному континенті.
І наостанок просто для роздумів. А що особисто вразило найбільше в цій подорожі? Можливо, це історія порятунку зубра, чи ота неймовірна дієта панди, а може просто сам масштаб цього континенту? Просто подумайте, що саме в цій мандрівці змусило поглянути на наш світ хоч трішечки по-новому.